Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Італійське видання Corriere della Sera написало, що колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба виїхав вночі до Польщі, дізнавшись про рішення уряду заборонити колишнім дипломатам полишати Україну під час надзвичайного або воєнного стану. Сам Кулеба це заперечує. Видання цитує Кулебу, який по телефону з Кракова начебто зазначив: в лапках я ніколи не думав, що мені доведеться тікати зі своєї країни, як злодій вночі. Кулеба розповів виданню, що президент в лапках Зеленський і його оточення не хочуть, щоб ми виїжджали за кордон і говорили речі, які, на їхню думку, можуть суперечити лінії уряду. В лапках я підрахував, що нас близько 20, хто підпадає під дію цього закону, постанови РЕД. Я не думаю, що страждаю манією переслідування, але я точно знаю, що цей указ постанова спрямований на те, щоб заблокувати мене та ще кількох інших дипломатів, сказав колишній очільник МЗС. Кулеба також розповів виданню, що для нього неможливість виїхати з України є серйозною перешкодою. З моменту залишення Міністерства закордонних справ він викладає політичні науки в Парижі та США і постійно подорожує з конференціями. В лапках моя зарплата залежить від закордону, і в цілому я схильний захищати наш уряд. Але в певних колах у владних структурах все ще панує стара радянська ментальність, згідно з якою, якщо ти виїжджаєш за кордон як вільний громадянин, ти автоматично стаєш агентом, який змовився проти держави, сказав він. Однак у прес-службі Кулеби громадське повідомили, що інформація в медіа в лапках подана некоректно. Там підтвердили, що 3 вересня уряд ухвалив постанову про заборону на виїзд колишнім дипломатам із рангом надзвичайного і повноважного посла, але наголосили, що екс-міністр виїхав у відрядження до оприлюднення постанови. У прес-службі розповіли, що через Польщу він поїхав на міжнародну конференцію World Knowledge Forum 2025 в Сеулі. Там колишній очільник МЗС візьме участь у панельній дискусії на тему переозброєння Європи та виступить на тему уроки війни в Україні. Після цього він відвідає Польщу для участі в іншій конференції. 20 вересня вже має повернутися до України. У той день він має виступити на публічному заході «Кураж» в Києві. Згідно з постановою КМУ номер 1089 від 3 вересня, у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану норма про право на перетин державного кордону не поширюється на осіб, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний і повноважний посол та припинили дипломатичну службу. Це стосується лише тих дипломатів, які припинили службу. Водночас чинні посли зберігають свої повноваження та можливості для здійснення міжнародних поїздок у рамках виконання службових обов'язків. У грудні 2024 року повідомлялось, що колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба став старшим науковим співробітником Центру науки та міжнародних відносин Белфера при школі Кеннеді у Гарварді. А тепер згадаємо слова Кулеби рік тому, коли він був ще міністром. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив: в лапках чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна, ну що там, Що до цього апелює. А от один із блогерів підкреслює, це було ще за часів, коли Кулеба був міністром. Тут міністр Кулеба, який зшибає мільйони на продажі дипломатичних посад, який жінку прилаштував депутатом в «Слугу народу» і ніхто з його рідних не на фронті, наплював на конституцію та вирішив розповісти про обов'язки громадян за кордоном, які втратили рідні домівки, землю, цілі міста, такі як Маріуполь, Бахмут, Бердянськ, рідних та просто життя, поки хтось смажив шашлики та казав за день до війни, що Маріуполь евакуювати нема потреби. Це фантастично, як міністр закордонних справ замість допомоги та зміцнення зв'язків з українцями за кордоном налаштовує їх проти себе та держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.